Ми маємо справу з арифметичною прогресією, у якої перший член дорівнює триста сімдесят. Далі йде мова про те, що е, настой приймають впродовж двадцяти діб, тобто n дорівнює двадцяти. І останньої доби прийом становить вісімдесят п'ять мілілітрів, отже, А двадцять дорівнює вісімдесят п'ять. Ми маємо знайти кількість настою, який пацієнт вип'є за двадцять діб, а це сума усіх членів арифметичної прогресії, тобто ес двадцять, яка обчислюється за такою формулою. Тобто ми будемо мати а один плюс а двадцять поділи, помножити на десять. У нас все відомо, тому ми просто підставимо триста сімдесят, додаємо вісімдесят п'ять і множимо на десять. триста сімдесят і вісімдесят п'ять – це чотириста п'ятдесят п'ять, множимо на десять і маємо чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Що і пишемо відповідь. Суму перших чотирьох членів геометричної прогресії шукають за формулою бі один на Q в четвертому мінус один і на Q мінус один. Сума нам відома шістдесят п'ять. бі один будемо шукати. Q у нас дві третіх, тому ми маємо дві третіх в четвертому степені мінус один, а тут дві третіх мінус один. Далі маємо шістдесят п'ять дорівнює бі один, підносимо до четвертого степеня, два в четвертому шістнадцять, а три в четвертому вісімдесят один. А тут дві третіх мінус один – це мінус одна третя, тому що одиницю можна записати як три третіх. Далі я підпишу одиницю і помножу отак от хрест-навхрест, тому будемо мати бі один, що множиться тут, якщо ми віднімаємо, це мінус, знаменник вісімдесят один, одиниця це вісімдесят одна вісімдесят перша, тому коли ми віднімемо, ми будемо мати мінус шістдесят п'ять вісімдесят перших. Оце ми помножили так, і це дорівнює шістдесят п'ять помножити на мінус одну третю.
Отже, для того, щоб знайти бе один, ми оцей результат, я просто запишу, що це мінус одна третя помножити на шістдесят п'ять, просто поки що. І далі маємо поділити на оцей от вираз, тобто поділити на мінус шістдесят п'ять вісімдесят перший. Знак в результаті буде плюс. І далі я пишу одна третя помножити на шістдесят п'ять перших, і далі помножити на обернений дріб вісімдесят одна шістдесят п'ять. Проводимо скорочення і в результаті будемо мати двадцять сім. Таким чином, перший член прогресії дорівнює двадцять сім. Так як третій член арифметичної прогресії вдвічі більший за її перший член, це можна записати так. А три вдвічі більший за перший член прогресії. А сума перших п'яти її членів, сума п'яти членів буде дорівнювати за умовою сто дев'яносто. Розпишемо далі ці умови. Отже, третій член арифметичної прогресії – це а один плюс два д дорівнює два а один. Сума п'яти членів – це а один плюс а п'ять поділити на два помножити на п'ять. Це дорівнює сто дев'яносто. А далі а п'ять я ще розпишу, і тому будемо мати а один плюс п'ятий член – це перший плюс чотири д. Далі ділимо на два, множимо на п'ять, дорівнює сто дев'яносто. Таким чином маємо систему таких двох рівнянь. Я перенесу а один вправо і буду мати, що два д дорівнює а один. А тут два а один плюс чотири д поділити на два помножити на п'ять дорівнює сто дев'яносто. Що далі можна зробити? Напевне, отут можна почленно поділити на два, дещо спростити. Тобто я запишу це так. а один плюс два д помножити на п'ять дорівнює сто дев'яносто. Можна ще поділити ліву і праву частини даного рівняння на п'ять. А можна не ділити, а просто розкрити дужки. Якщо я поділю на п'ять, то я буду мати а один плюс два д дорівнює сто дев'яносто, ділимо на п'ять, будемо мати тридцять вісім. А а один дорівнює два д.
Підставимо сюди замість а один два d і будемо мати два d плюс два d дорівнює тридцять вісім, чотири d дорівнює тридцять вісім. І тому для того, щоб знайти d, ми маємо тридцять вісім поділити на чотири. Скоротимо на два і дев'ятнадцять других. А дев'ятнадцять других – це дев'ять цілих п'ять десятих. Таким чином, різниця дев'ять цілих п'ять десятих. За властивостю послідовних членів арифметичної прогресії ми можемо сказати, що <clears throat> член, який стоїть посередині, тобто три мінус п'ять ікс, дорівнює півсумі крайніх його членів. Отже, х в квадраті мінус чотири плюс два мінус три ікс, що ділиться на два. Тобто далі ми маємо розв'язати ось таке рівняння. три мінус п'ять ікс дорівнює. Зводимо подібні. Х у квадраті мінус три ікс мінус два поділити на два. Домножимо ліву і праву частини нашого рівняння на два. Тут скоротиться. Отже, шість мінус десять ікс дорівнює х в квадраті мінус три ікс мінус два. Як ми бачимо, буде квадратне рівняння, тому перенесемо все вправо. Отже, нуль дорівнює х у квадраті мінус три ікс мінус два плюс десять ікс мінус шість. Таким чином, х у квадраті мінус три ікс плюс десять ікс плюс сім ікс мінус два мінус шість мінус вісім дорівнює нулю. Добуток коренів рівняння має дорівнювати мінус вісім, а їх сума буде дорівнювати мінус сім. Або можна було робити через дискримінант. Підбираючи, ми бачимо, що нам підходять корені мінус вісім і один. У нас стоїть питання про від'ємне значення х, тому нам підходить мінус вісім.